Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Відчуваю себе укладачем асфальту у цій формі. А я бригадира на будівництві. Тоді я сантехнік. Хіба сантехніки так одягаються? Не знаю, але я більше нічого не вигадала.
Тоді я працівник заводу.
Може бути.
Ну тоді я вершник.
Та ну, на чому ти зібралась їздити верхи? На козах? Я ще свиней тут бачу. Теж буде прикольно.
Хоча, чекайте, якщо нас так одягли, певно, щось мали на увазі.
Ну, може, у них щось недобудовано? І техніка безпеки?
Ви смішні. Техніка безпеки то звичайно, але ж не на будівництві.
Ну, жилетки нам видали для того, щоб нас кози не погризли. Ну, тобто наш одяг, бо я сьогодні у всьому новому.
Ага, а то прийшли б додому в брудному, а батьки б сказали б, де ж ви стрибали, як ті кози? Їй Богу.
Точно, а каски, щоб вони нас не били рогами.
Були у кози роги та стерлися. А що? Це мені таке прислів'я згадалося.
Ну, з козами там все було зрозуміло. У кого які варіанти щодо свиней?
Надіюсь, зі свиньми ніхто не наважиться битись.
Хотіла б я сказати, що це варіант, та не скажу. Може, йому краще жолудів принести? А що? Я хоч запропонувала.
А жилетки, щоб свині нас здалеку помітили і зраділи?
А що? Усі свині від народження радіють жилеткам?
Може, й радіють, хто його знає. Ходімо далі.
Нарешті ми знайшли, де нам для безпеки знадобиться ця форма. Та дійсно, а то свині, кози, таке щось.
Так, смішні ми.
Ага, а нас просто так одягнули, щоб ми покатались на гойдалках.
То для верхової їзди?
Віка, не починай.
Свині, кози, гойдалка. Які ж ми фантазерки, дівчата.
І не кажи. Ось справжнє призначення цієї форми.
Розваги на сіні? Клас! Чого ж вони відразу не сказали?
Ти про бадання з козами?
Ну, ми дали жару. Добре, що з гойдалкою не додумались битись.
Ми могли, ми такі. Уявляю собі це.
Ага, розганяємось і головою в гойдалку. Шарах.
Та ми такі дівчата, що і каски чужі порозбивали б.
Ага, дорога прогуляночка вийшла б.
То що, все побачили, скрізь побували.
Знайшли правильне застосування цієї спецформи.
Можна й додому. Чи як?
Та так, подякуємо за гарні розваги.
Це вони нам подякують, якщо їхні камери знімали все, що ми витворяли.
Ого, то вони в Ютубі такі рейтинги матимуть.
А все дякуючи нам. Може, хоч поділяться грошима, які зароблять.
Чи славою? Оце ми прославимось.
Хоч би батьки не побачили, бо буде нам.
Хоч би хлопці не побачили, бо ото осоромимось.
Кошмар.
Ну як, сподобалось?
Так, у вас так все класно, свині, кози.
Ми так розважились, так повеселились.
І на гойдалках покатались. Теж прикольно.
А як не дуркувались на сіні, то взагалі бомба.
Звичайно, у нас були деякі спірні питання, але ми їх потім з'ясували.
Спірні питання з приводу.
Та з приводу цієї форми, яку ми вам здали.
Ми сперечались і щодо будівництва.
І техніки безпеки на заводі.
Одним словом, таке фантазували, що й самим смішно було.
Навіть думали, що це для гойдання на гойдалках, але потім зрозуміли, що це для дуркування на сіні.
Взагалі-то це не для цього. Ідемте, я вам покажу.
Оце ми зачудили. А що, так можна було? А ми свині, кози.
Тільки нікому не кажіть.
А я відчувала себе вершником.
Чого ж ти мовчала?
Дівчата, а покататись?